Слава Ісусу і Марії, вітаю вас, благословенний вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо, молимось, витриваємо в радості, звісно, в посланнях витриваємо. На цьому шляху миру, любові, благодаті, радості, святості, звісно. І сьогодні візьмемо посилання 25 вересня 1989 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб ви дякували Богові за всі дари, які ви відкрили впродовж свого життя, і за найменший дар, який ви відчули. Я дякую з вами і хочу, щоб усі відчули радість дарів і щоб Бог був усім для кожного з вас. А тоді, дітоньки, ви зможете неустанно зростати на дорозі святості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні прекрасний такий ключик нам дає Марія для дороги святості – це вдячність, дякувати, дякувати Богові. Каже Марія, дякуй Богові за найменший дар у своєму житті. І сьогодні практика проста. Подякуй Богу за ті дари, які Він тобі дав за все життя. Не дякуй за те, що ти сам зробив, або сам заробив, або сам купив. Дякуй за те, що ти точно сам би не зробив, точно сам би не купив. І дякуй Богові за те щось неймовірне. В кожного в житті є щось неймовірне, що неможливо було придбати. І ти сам собі задаєш питання, як це сталося? І оце, іменно саме це є дар Божий. Саме це є дар Божий, що ти не можеш уявити, як воно сталося. Там можна назвати це випадковість, і більшість невіруючих людей назве це випадковістю. Ну, бо світ состоїть з усяких випадковостей, з усяких різних випадків. Але ти можеш сьогодні бачити Боже провидіння, бо в тебе є в голові Слово Боже. Ну, а якщо в тебе в голові, звісно, модернізм і все інше, то матеріалізм, то, звісно, ти побачиш, ну, випадково, ну, так сталося, ну, з ким не буває. Ну, але Бог нам дає ці такі речі, які неможливо заробити, неможливо якось вислужити, вислугувати їх. Бог просто їх дає. І Марія каже, закликаю, щоб ти дякував Богові за всі дари, які ти відкрив впродовж свого життя. І за найменший дар, який ти відчув. Ти відчув, навіть не те, що ти осягнув цей дар, а ти відчув цей дар і за нього дякуй, за найменший дар, який ти відчув. І за той дар, що ти можеш відчувати, також треба подякувати Богові, бо направду Бог створив тобі це життя, дав це життя. І дякую за нього. І за все, що ти заробив, також, якщо подивитися глобально, бо треба дякувати Богові. Бо Бог дав тобі можливість, дав тобі освіту, дав тобі батьків, яких ти не міг собі придбати, або вибрати, або обрати. Дав тобі країну, яку ти теж не обирав. Ну, все Бог тобі дав все. І за це, каже Марія сьогодні, дякуйте Богові. За найменший дар, який ти відчув. Я дякую з тобою і хочу, щоб ти відчув радість дарів, і щоб Бог був усім для тебе. Каже Марія, щоб ти відчув радість всіх дарів, і щоб Бог був усім для тебе. А тоді, дитинко, ти зможеш неустанно зростати на дорозі святості. Неймовірно, неймовірний ключ. Дякуєш Богу і зростаєш, можеш зростати на дорозі святості. До чого, власне, ми йдемо? Сьогодні дякую також Богові за цю неймовірну книжечку, яка була мені також подарована, дана даром, я її не купляв, але матеріальна реч дарована духовним Богом. Бог може дарувати матеріальні речі, для нього це не проблема. І завдяки якій ми можемо разом зростати, йти дорогою святості. Марія нас, звісно, веде, і ми дякуємо також, я дякую сьогодні Марії за те, що вона нас провадить, нас так ніжно веде через ці посилання, вона нас просто ніжно, як мати, обнімає і веде кожного дня, провадить кожного дня до цієї дороги святості, до дороги святості, любові, благодаті. І ми, як церква, разом рухаємось до святості. Неймовірно, неймовірно, скільки Бог багато дає дарів. Просто їх треба іноді зупинитися, побачити, відчути, навіть відчути і подякувати за це. Дякую кожному за коментарі, перегляди, ширення цих відео. Ну, разом ми будуємо дорогу цю святості. Разом, звісно, з Богом, з Марією. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.